Добрий день. Починаємо засідання нашої постійної комісії. І перше питання про надання згоди на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Відповідно до клопотання нашої селищної ради про передачу спецтехніки, пропонується надати згоду на безоплатне прийняття двох тракторів Т-475 і F-36. Ніхто не проти.
Конечно.
Ми ніхто не проти, голосуємо.
Конечно.
Біла за, Кулик, Константинова за.
За.
Так, вносимо рішення на розгляд сесії. Так, слідуюче питання про передачу майна комунальної власності з балансу на баланс.
З балансу на баланс. Тут у нас було звернення директора КЗПРП МПО щодо забезпечення підрозділу спецтехнікою для гасіння та попередження пожеж. Розглянувши це звернення, беручи до уваги лист директора КП про наявність цієї спецтехніки у них на балансі, пропонується вирішити питання щодо передачі з балансу комунгоспу Іларіонівського на баланс пожежно-рятувального підрозділу спецтехніки 5 одиниць загальною балансовою вартістю 701 530. Тут трактор «Білорусь», підвал гідравлічний, навантажувач універсальний до трактору, причіп, передня навіска універсальна на трактор.
Голосуємо. Так,
Скажеш технічно.
Біла за, Кулик, Константинова за.
За.
Так, виносимо на розгляд сесії. Про передачу малоцінних необоротних активів з балансу виконкому Яворницької селищної ради на баланс відділу культури, молоді та спорту Яворницької селищної ради.
Да, з метою покращення якості обслуговування користувачів бібліотек та отримання доступу до мережі інтернет цифрового контенту бібліотеками Добричівського старостинського округу пропонується передати майно, надати згоду на передачу майна у вигляді двох планшетів первісною вартістю 6757 гривень 62 копійки кожен до відділу культури, молоді та спорту Яворницької селищної ради.
Голосуємо. Біла за, Кулик, Константинова за.
За.
Все, дякуємо вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Світлану Миколаївну Михайлівну.
Да, Михайло.
Що буває? Ще раз.
Добрий день.
Четверте питання про виконання бюджету Ларіонівської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року.
За перший квартал 2025 року наші доходи виконані на 104,3%. При плані <clears throat> 16 мільйонів 331 тисяча 275 надійшло 17 мільйонів 31 тисяча 885 гривень. Податкові надходження у нас виконані на 103%, неподаткові на 189%. Ну, за перший квартал ми отримали трансферти до нашого бюджету. Всі виконали свої зобов'язання, це і базова дотація, і освітня субвенція, і на підтримку осіб з особливими освітніми потребами. Потім нова субвенція на здійснення доплат педагогам і інші субвенції. Це нам фінансує обласна рада на пільгове обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Спецфонд у нас виконано на 109%. Ну і у нас ще є в спецфонді, також є трансферти, які також ми отримали, ну, згідно плану 100%. Видатки у нас використані на 45% до уточненого плану. Фінансування йде у нас згідно наданих пропозицій, тому хоч і малий відсоток, але він забезпечує в повному обсязі пропозиції. Надають нам наші головні розпорядники коштів, заробітна плата, енергоносії, послуги, ми все фінансуємо. Ну, а до плану трішки не виконуємо. По галузі освіта у нас використано 16 мільйонів, по соцзахисту використано 774 тисячі. Ну, наприклад, соцзахист 774, а план у нас 1 129 000. У нас, що у нас куди направлені кошти? Значить, ми вже в першому кварталі 22 особи отримали у нас подарунки до ювілейних своїх дат, те, що ми планували програму. 37 осіб у нас отримали матеріальну допомогу, а це 170 тисяч, а планували ми 300 тисяч, тобто вже у нас такі кошти вже закінчуються скоро. Також ми виплачуємо грошову компенсацію на особам, які надають соціальні послуги. Також компенсуємо за Укрзалізниці в нашій Дніпровській за проїзд наших пенсіонерів на залізничному транспорті. Такі у нас соціальні виплати. По культурі у нас також виконано на 581,4 тисячі гривень. Фінансуємо всі установи, які входять в цю галузь. Також ДЮСШ у нас профінансовано, ЖКХ. Ми ось, наприклад, на благоустрій вже в цьому році на першому кварталі вже використали 495 тисяч. Ну і фінансується у нас пожежно-рятувальні підрозділи, як ви знаєте, також, які ми створили. Надали ми трансферти другим бюджетам, іншим, це Зайцева, місто Синельникова. Ми їм фінансуємо їх 100% до плану. І обласному бюджету також ми свої обов'язки виконали, ми надали їм дві субвенції, одну на поповнення матеріалу, а другу на виконання програми забезпечення громадського порядку. Ну і також ми в цьому році за перший квартал профінансували спецфонд. Ми профінансували, це ми купили фотоапарат для ЦМАКу і профінансували ми так, це у нас військові частини ми профінансували 100%, те, що ми планували на перший квартал, там у нас 1 722 000. І купили клімат-системи, приміщення для укриття, це відділ культури, молоді, спорту. І також фінансували ми захисну споруду, це в селищі Первомайське, як ви знаєте, йде будівництво захисної споруди. Ну, а так ми пропрацювали перший квартал. У нас по захищеним статтям заборгованості немає.
Голосуємо. Біла за. Кулик.
За.
Константинова. За. Умничка. Все.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2025 року номер 1064-52 /8 про бюджет Яворницької селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами.
Ми підготували <clears throat> згідно наданих пропозицій проект рішення і пропонуємо уточнення. У нас цей раз воно не дуже велике, але згідно пропозицій хочемо забезпечити 100% потребу по благоустрою. Це, як ви знаєте, при прийнятті бюджету ми не забезпечили деякі статті видатків. І от ми запланували тільки на перші 4 місяці це освітлення вулиць. На сьогодні у нас там залишилося тільки заплатити за квітень місяць, тому 600 тисяч до кінця року, якщо не буде росту тарифів, яке там буде використання, тому що ми аналізували з 2021 року, якщо взяти натуральні показники, то 600 тисяч нам не хватить. А як ми беремо з минулими роками, ну там же ж у нас не було ж освітлення.
Угу.
Комендантська година, і зараз до комендантської ж години освітлення, а в мирний час там же ж другий зовсім термін.
Ну, да.
Тому поки 600 тисяч і скільки хватить цих коштів. І 400 тисяч на програму соцзахисту. Так як я сказала, що 300 тисяч це у нас дуже мало.
Угу.
У нас вже залишилося 100 тисяч, ми зараз профінансуємо ось уже квітень місяць, у нас там залишиться вже буквально трошки.
Угу.
400 тисяч, це, я думаю, до кінця літа вистачить також цих коштів не повністю. І ще в нас уточнення – це переміщення. Значить, нам надала лист наша казна про те, що кошти, які планувалися на оргтехніку, ми їх планували по загальному фонду, а їх необхідно перенести як капітальні видатки, тобто комп'ютерну техніку, так як вона вважається основним засобом багаторічного використання, тому незалежно від того, скільки її вартість, їх треба придбавати як бюджет розвитку, як предмет бюджету розвитку, тому ми кошти перенесли від загального до спеціального фонду. От на прошлій сесії, на минулій сесії ми планували 13 тисяч на придбання принтеру служби у справах дітей. Так як він коштує 13 тисяч, ми його запланували в загальному фонді. Вони не можуть оплатити, поки не перенесуться ці самі кошти в другий фонд.
Угу.
Так само при бюджеті було по нашому пожежно-рятувальному підрозділу, це у них комп'ютер, і по виконкому також комп'ютерну техніку потребують наші відділи, ми її передбачили в бюджеті для того, щоб використати необхідно. І у нас ще є переміщення, це між виконкомом, <clears throat> в межах виконкому ми знімаємо 25 тисяч із планів, які також передбачались на придбання оргтехніки, а їх плануємо використати під програму розвитку місцевого самоврядування і оплатити відеоролик про нашу територіальну громаду.
Побачите.
Вже ж анонси бачили.
Да, результат. Анонси бачили, а в повному вигляді це нам за послуги, за ці 25 тисяч по програмі.
Угу.
Це все.
Добре.
Голосуємо.
Дай Боже миру, а на освітлення гроші знайдемо.
Да, да.
Біла за, Кулик,
Так.
За.
Константинова за.
Дякую.
Дякуємо вам.
Вам дякую.
Дякуємо.
Всі питання розглянуті. Дякую за роботу.